Добрий вечір, шановне панство. Зараз хто хоче, той подивиться на поїлку, якою я користуюся. А користуюся я перше користувався кролячими поїлками. Вони дешевші, ну але вони до року часу мені деякі довго працюють, а деякі до року часу вони виходили із строя, бо нутрії, ну як вони силу мають в зубах і трошки дьоргали, напевно, їх. Розкусили тільки одну, напевно, з 20 поїлок нутрії, ну а остальні були проблеми. Рік працює і треба залазити в вольєр. У мене там 4 навіть поїлки, 3 великих вольєрах я ставив. І неприємно, коли одна підкапує, треба лізти, виключав. Ну я як? Мав 4 поїлки, по одній відключав. Це були. Зараз я їх покажу вам. Так, ось дивіться, бачите, поїлка то для кролів. Вона складається з тройника, поїлки і пружинки. То я на початках нею користувався. Ну, працює. Працює вона, ну, рік часу працює, і потім в мене виникали проблеми. Перейшов на поїлки то для молодих поросят до 20 кілограмів. Такі поїлочки купляв. От, тепер дивіться, з чого складається поїлка. От там, де той рычажок є, де нутрія натискає і п'є раз. Далі пружинка всередині стоїть. За пружинкою є ось така штука, ковпачок, в ковпачкові є дирка. Їх є три: більша, середня і найменша. Я користуюся, я наставляю на найменшу. І далі ще ось таке сито є. От. І потім то все збираю. Я чого розкрутив, тому щоб виставити саму меншу дирочку. Бо велика дирка, якщо нутрія яка скупається, ну то для будь-якої поїлки, і для кролячої, і для такої є такі нутрії, що була в мене точніше одна нутрія така, що вона лапку ставила на поїлку, і вода текла, і вона собі купалася, милася, спускала 6 літрів води і все.
От. Так що наставляю, ну, рік працюють поїлки. Ну, зараз скажу вам чесно, нутрії практично не п'ють, зараз тільки почали, там я трошки менше буряка їм почав давати. І вони почали трошки більше почали воду пити. Не всі, але в деяких, там, де є 10 самець і 9 самок, вони почали воду пити. Тепер дивіться, як я їх кручу. Поїлка, далі тройник. На тройник є такий, щоб того. Зараз покажу тройника. Так, бачите, ось такий тройничок на воду. Сюди з одної сторони закручую поїлку, ось бачите, різьба її. З другої сторони закручується штуцер. Я його взяв вісьмерку на 8 мм і використовую шланг прозорий, чи який він там 8 мм. Ну, але шланг там, де світло падає, треба брати темного кольору. Ось, далі беру металічний кутник, ріжу кусочок там 1,5 см відрізаю, просверлюю дві дирки і на болти кріплю до кутника металічного поїлку. Так. І з другої сторони так само. В мене два отвори є, бачите, тут готових є. В мене воно буде кріпитися до дерева, а хто як собі там, чи до металу можна закріпити на болти, до дерева я буду кріпити на саморези. Ну, ось так. Поїлку, чого поїлки? Нутрія постійно потрібно, п'є, не п'є, але нутрія в вольєрі має постійно воду мати. Літом вони пити будуть, бо жара, а зимою, якщо багато є соковитих кормів, то вони не п'ють. А тепер щодо води. Далі по труду бутилку, потім я 6-літрову чи 5-літрову ставлю бутилку, під'єдную теж через штуцер до трубопроводу, по якому буде йти вода. Далі наливаю воду з криниці, але ставлю сито, щоб не попало сміття в ту воду, яку я буду ставити для нутрій. Потім я ставлю, бо як буду без, як я наливав воду з криниці без того, Без сита, то попадали якісь невеличкі, ну, я не знаю, такі кусочки чогось, наприклад. От, і туди і забивався трубопровід, і не працювало, треба було все знімати, чистити, забивалися поїлки. А так я страхую себе тим, що все чистенька вода і ніяких проблем нема. Все, дякую за увагу. Може, комусь то було корисно, так що користуйтеся або такими поїлками. Для початку можете, вони дешевші, кролячі поїлки, в кого є. Хто може, то там зараз на OLX чи на інших платформах чи в магазинах можна купити такі поїлки для маленьких поросят і користуватися ними. Все, дякую за увагу, до побачення.